Цей день настав. Омега і Swatch презентували свій черговий анонс, присвячений великій події, безсумнівно. Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. І сьогодні поговоримо про MOONSWATCH 1965. 1 березня 1965 року Омега виграла змагання і стала офіційним сертифікованим космічним годинником НАСА. В честь цієї події Swatch і Omega випустили сьогодні, 1 березня 2025 року, годинник, що присвячений цій події, Omega Swatch MOONSWATCH 1965. Знову ж таки, годинник, який там багатьом полюбився, чи багато його хто ненавидить, в біокерамічному корпусі, звичні вже 42 мм діаметр корпусу. Оцей хріновий ремінець Velcro, але вже можна на сайті Swatch купити інші ремінці під цей годинник. Вони випустили нову серію, до речі, буде також про них випуск, бо по ним візуально все окей, набагато краще, ніж ці оригінальні, але все ж таки є багато питань, як вони в дії, як вони вживу, як вони сидять на руці і так далі. Ось. Якщо говорити про цей годинник, він виглядає прикольно. Білий циферблат, знову ж таки, відсил певний до нещодавньої Омеги Speedmaster оригінальний з білим циферблатом, да, дуже гарний годинник. І є декілька класних рішень в ньому, безумовно. Хтось їх не розуміє, але давайте я одразу поясню. У вас є два кола хронографи на 10 годинах і на 2 годинах. Один – це на 19 годин, що знову ж таки дуже нетипово. А інший, який на 2 години, на 65 хвилин. Знову ж таки, у вас виходить 1965. І тут є особливість, під яку вони змінили механізм. Тому що у вас ось цей хронограф, де 19 годин, він оберт однієї години робить тільки тоді, коли на цьому, де у вас хвилини 65, проходить коло 65 хвилин. Тобто у вас година – це не 60 хвилин, а 65. Як це використовувати? Чесно, фіг його знає. Але задайте собі питанням, як часто ви взагалі користуєтесь хронографом, особливо на 60 хвилин, там, я не знаю, на 45, тобто 5, 7, 10 хвилин, мені здається, якщо й користуєтесь, то цього буде все одно достатньо. Тут більше з точки зору історія про те, що от якесь нове рішення, дійсно треба було змінити механізм. Це прикольно. За ці гроші це якась отака, знаєте, фішечка просто для годинникових ентузіастів, знаєте, поставити таку от галочку. І ще прикольний момент, там буде таке почесне коло, коли проходить 64 хвилини, обидві стрілки обидвіх кіл хронографа роблять одночасно почесне коло. Тобто таке теж, знаєте, фанове, тобто таке Типу, трошки іграшкове, але прикольне рішення, знову ж таки, технічно це не супер просто. Трошки заморочились, знаєте, не просто там всунули щось в цей біокерамічний корпус, якусь дали назву там легендарну, да, і все, давайте купуйте там по 350 євро і до побачення. Тобто це реально цікаво. Але якого біса ви взагалі продовжуєте випускати цю серію MOONSWATCH? В інтернеті купа вже цих картинок порівнянь MOONSWATCH сьогоднішня і оригінальна з білим циферблатом, да, там різниця, звісно, в ціні космос. І оці запитання, що обереш ти? Це питання до кого? Білу оригінальну купує собі чоловік, а цю умовно там своїй дитині-підлітку купує біокерамічну MOONSWATCH. Ось як це, мабуть, має бути. Так, звісно, можна колекціонувати там і годинники Swatch якісь базові, там і машинки Лего, і не... це все зрозуміло. Але вже ця історія з біокерамічною історією в цих от MOONSWATCH, да, цією колабою, вона трошки вже, знаєте, загуляла, як то кажуть. Тобто це було прикольно якийсь час, але скоро вже 3 роки цій всій колабі, і в мене питання буде, ну, No Time to Die також, можливо, ми випустимо, да, в такій історії, чи ще якісь годинники. Давайте, ну, почнемо вже штампувати Жежелі Культер, Бреге і так далі. Тобто це було прикольно якийсь час, дійсно, щоб зарядити молодь, дійсно, щоб підтягнути якесь там свіже нове покоління, їх познайомити, але вже за 3 роки познайомились всі, і кому треба, вже дійшли до оригінальних омег, а кому не треба, вони просто будуть по фану гратися в пластик, і не будуть навіть думати ставати клієнтами омеги оригінальної, да, оригінального спідмастера, там, сімастера, неважливо. Тобто, і мені здається, що зараз ця історія, вона б'є по омега. Тобто я, насправді, набагато більше в ефірі, там, в просторі будь-якому чую про Swatch, Swatch, біокераміка, 300 євро, 300 франків. І набагато менше про Омегу. Бондіана поки на стопі, не зрозуміло, що і як. Щось там вони випускають, щось Крейга в якихось там бомжацьких прикидах показують з якимись там новими анонсами, да, там золото, бронза і так далі, тому подібне, Сімастер, але ну, воно, типу, за 2 дні стихає. Омеги не чутно взагалі. І зараз знову ж таки говорять про Swatch, вау, легендарний годинник, дань історії, клас, все просто неймовірно, там 300 євро, блін, ну, Мені здається, треба цю історію просто закінчувати, бо вона просто на себе стягує всю увагу, вона стягує на себе там людей, які реально, фактично, ті, хто мали б стати клієнтами вже оригінальної Омеги, вони стали. І мені здається, знову ж таки, продовжувати цю історію качати, це поступово вбивати імідж Омега і імідж оригінального Спідмастера, все ж таки. Я дуже не так просто відносився до цієї всієї штуки, з цією колаборацією, і знову ж таки в багатьох випусках там і подкастах її пояснював, і це дійсно так і є, і десь навіть якісь там, знаєте, всплески продажів були. Але зараз, коли вже там цій колаборації 3 роки, треба розуміти, що ви просто потихеньку витісняєте, і у вас зараз просто люди почнуть давати вам запит, а давайте нам це в пластику, це в пластику, окей, згодиться, класно, нафіг нам оригінальний. Тобто ті, хто розуміють, ті розуміють, але нову аудиторію, нове покоління ви так вже не притягнете. Ви їх просто посадили на цю іглу, навіть на цю голку, що можна за ось такий прайс мати от щось звідти, і в будь-яких конфігураціях. Вже і Снупі в біокераміці є, і інші різні моделі, і Снупі білий, і Снупі чорний, і зараз ось цей 1965. О, коротше, знаєте, це як Луї Вітон з Муракамі, з Такаші Муракамі. Робили колаборацію в 2004 році, таку супер, таку, знаєте, яскраву, ріже око, на знову ж таку певну аудиторію, яку треба підтягнути. Наступну колаборацію вони зробили через 20 років. Це наприкінці, не, точніше, на початку цього року, 25-го. Тобто через 20 років вони зробили повторну колаборацію, знову ж таки, в таких же яскравих історіях, але через 20 років, бо якраз багато поколінь вже змінилось, і якраз можна її видати ще раз, там, трошки під іншим соусом, але суть та сама. От робіть так само. Випустили тоді планети ці всі, зробіть паузу на 3-4 роки, потім випустите знову, як щось вже там дуже очікуване. Пам'ятаєте, в нас було, і воно було лімітоване ще й бажано, а не просто вже в вільному доступі. І ми випускаємо ще новинку, присвячену чомусь там. Окей, але це вже просто тупа штамповка, яка перекриває весь інтерес до оригінальних омег. У вас вже тут просто в цій біокераміці всі планети, фази Луни, фази місяця, Снупі. Ну, типу, мені вже це реально ось тут. Ось тут. Я вважаю, що вже вони переграли і роблять ставку не туди. З точки зору штампування грошей, скоріш за все, да. Але що ми будемо робити з оригінальною Омегою? І яку наступну колаборацію очікувати? ЖЖ? Бреге?
Напишіть в коментарях, друзі, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Не забувайте підписуватись на канал, долучайтесь до нашого чату, нашої великої міцної спільноти. Бережіть себе, до нових зустрічей!